Добрий вечір. Мені надзвичайно приємно сьогодні привітати капелю бандуристів Канади, які загостили до нас з Торонто і їхніх диригентів Павла Фондеру і Василя Тур'яніна. Et c'est un très grand plaisir pour moi d'accueillir ce soir la Capella de banduristes canadienne qui vous enchantera ce soir avec un concert magnifique, un concert qui s'appelle Les Pensées de Taras et qui est dédié au plus grand écrivain et poète ukrainien, Taras Shevchenko. It is my pleasure to welcome today the Canadian Bandurist Capella from Toronto that will enchant you tonight with a magnificent concert dedicated to our greatest poet and writer, Taras Shevchenko. Тарас Шевченко, ми цей концерт відзначаємо в березневі дні, коли українці по цілому світі відзначають день народження і смерті нашого найбільшого поета, письменника, кобзаря і пророка. В ці дні, спеціально цього року, ми відзначаємо 210-ту річницю від дня народження Тараса Шевченка. І Тарас Шевченко був і далі є актуальним. В своєму творі «Кавказ» Шевченко закликав український народ боротися, але не тільки закликав він, щоб ми боролися. Він предсказував, що як ми будемо боротися за свої права, за свою територіальну цілісність, то ми поборемо.
А чому Шевченко міг так певно предсказувати, що ми поборемо? Тому що він писав: вам Бог помагає. А чому нам Бог помагає? Бо за нас правда, за вас слава і воля святая. І ті слова Шевченка сьогодні надихають Збройні Сили України з повною підтримкою українського народу захищати територіальну цілісність України. Очевидно, Кремль не вивчив ті слова, бо предсказував, що завоює Україну за 3 дні. А ми кілька тижнів тому відзначали вже другу річницю героїчної боротьби Збройних сил України з підтримкою українського народу, щоб захистити територіальну цілісність України і цілої Європи від імперської Росії. І не тільки ми захищаємо, але посол Сполучених Штатів Америки 4 дні перед цією річницею заявила, що Україна вже відвоювала поверх 50% окупованих територій, які Росія завоювала від початку цієї геноцидної війни. Явно Збройні сили України почули слова Шевченка «Борітеся, поборете». І я вас закликаю сьогодні, щоб ви не тільки насолодились цим концертом, але щоб він заохочував вас ще більше допомогти Україні, щоб Україна могла якнайскоріше перемогти і тим самим забезпечити мир, стабільність і безпеку в світі. І в тому щасти нам Боже. Дякую вам, що ви до нас загостили.
І передаю вам далі ці чудові моменти, які ми з вами тут будемо переживати. Щасти вам, Боже!